Питання до вас, пане Масі. Скажіть, якби ви не були відомим юристом, чим би ви займались по поверненню з війська, наприклад? Що би ви робили?
Ви знаєте, я би хотів би змінити свою професію. Я би, не знаю, мені би хотілося. Ну, ви знаєте, я достатньо інфантильний, це дуже складно. Я, я би, я би пив би ром, купив би собі папугу і писав би книгу, насправді. Від, я від цього був би щасливий, але на цьому я гроші б не заробив для виживання свого. Мені здається, що цілком логічно зараз займатися ментальним здоров'ям, глибше в цьому розбиратися. І я розумію, що в мене після поранення, яке стосується цієї частини мозку, частини його вирізали, вона відповідає за психоемоційний стан. І я зрозумів, що без цих нових знань про тому, що з тобою відбувається, як ти зі своєю менталкою можеш справитись, це для мене є як інсулін для діабетика. Типу, я більше ніколи в житті вже без цього не зможу. Бо я іноді, коли